двадцять дев'ятого березня сум'яни та мешканці області могли спостерігати різке похолодання, зокрема штормовий вітер та сніг з дощем. Така негода спричинила аварійні відключення електромереж по всій країні. На Сумщині знеструмлені деякі споживачі Путивльської, Тростянецької, Середино-Будської територіальних громад. Ремонтні бригади обленерго працюють над усуненням пошкодження та відновленням електропостачання. Така штормова погода, як зазначають синоптики, класична та характерна для початку весни.
Це нормальне явище. Циклон завжди має два атмосферних фронти, тобто це теплий атмосферний фронт, за яким іде тепле повітря, і за цим теплим повітрям, як правило, приходить холодне повітря за холодним атмосферним фронтом. Ну і так завжди виходить, що його тилову частину, тобто от він, це такий вихор, який обертається, який спочатку там перед собою він гонить тепле повітря, цей вихор, а за ним якби проходить холодне повітря. Це класика, як кажуть, циклонічної діяльності.
Синоптики Сумського обласного гідрометцентру прогнозують холодну погоду на найближчі два дні.
Температури повітря вночі становитимуть один-шість градуси морозу, а в денні години десь від двох до семи градусів тепла. Тобто це буде у нас в четвер, в п'ятницю така погода.
На вихідних мешканців Сум очікує невелике потепління, місцями пройде дощ.
Знову прийде серія циклонів з південного заходу, які принесуть разом з підвищенням температури і з потеплінням опади у вигляді дощу. Тобто субота, неділя і понеділок, десь вівторок у нас очікується, ну як сказати, що це тепла десь погода, яка характерна для початку квітня, тобто температура вночі буде від одного до шести градусів тепла, а в денні години становитиме десь сім-дванадцять градусів тепла, тобто це нормальна погода для початку квітня.
За прогнозами синоптиків, така прохолодна та хмарна погода збережеться на Сумщині до десятого квітня. Температура повітря не підійматиметься вище п'ятнадцяти градусів тепла.